8 вересня – Різдво Пресвятої Богородиці. День, коли в світ прийшла та, що стане матір'ю Спасителя. Це свято надії, початку нового життя й Божої любові. Помолімося разом до Пречистої Діви, прохаючи її заступництва, миру і сили для України. Пресвята Владичице, Богородице, Діво Маріє, у день Твого Різдва радіє небо й земля, бо через Тебе світ прийняв Спасителя. Ти народжена в чистоті, покорі та надії, як світанок спасіння для всього людства. Молимо Тебе, освяти наші серця, навчи нас віри, укріпи нас у випробуваннях і провадь до миру. Заступися за український народ, за наші родини, за дітей і за тих, хто у скорботі. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Нехай через Твоє Різдво зросте в нас любов, світло й Божа правда. Пресвята Богородице, моли Бога за нас. Амінь.